В Подільську пройшла відкрита першість міста з греко-римської боротьби, в якій взяло участь шість команд: КНП СК «Подільськ», ДЮСШ дітей з малозабезпечених сімей «Подільськ», ДЮСШ Іванівської сільської ради та Великомихайлівська ДЮСШ, ДЮСШ Захарівської сільської ради та Окнянська ДЮСШ. Понад 80 учасників, проявляючи свою стійкість та витривалість, були налаштовані на перемогу. Отож поєдинки були цікавими та захоплюючими. Потрібно зазначити, що в Подільську цьому виду спорту віддавало перевагу не одне покоління спортсменів. Тому саме у нас наступність чемпіонів з греко-римської боротьби продовжується. У нас є гарні традиції, які сповідують і нинішні покоління.
Подобається тобі цей вид спорту?
Звісно.
Чому саме?
Ну, я можу тут відкривати нові можливості і нових друзів. Та більше займатися та бути сильним.
Плануєш в майбутньому пов'язати своє життя з греко-римською боротьбою?
Так.
Хочеш бути?
Чемпіоном.
Той, хто займається постійно греко-римською боротьбою, які риси характеру він має?
Ну, спокійні, ніколи не лізуть, не агресивні.
А приходилось коли-небудь використовувати те, що ти вмієш, заради того, щоб захистити себе або когось іншого?
Ну, звичайно, так буду використовувати.
Підтримують своїх спортсменів і батьки, котрі не тільки вболівають за них, а й намагаються всіляко допомагати, впевнено йти до поставленої мети.
Як ви йому допомагаєте, аби він йшов вперед і розвивався в цьому виді спорту?
Морально підтримуємо, толкаємо вперед, щоб не здавався, бо труднощі виникають і бажання є покинути. Тому всією сім'єю підтримуємо його.
А коли в нього щось не вдається, ви як на це реагуєте?
Ну, стараюся себе тримати в кулаці і толкати його.
Що ви бажаєте йому і всім хлопцям, які займаються цим видом спорту?
Бажаю, щоб очі завжди посміхалися від перемоги, від медалей. Бажаю всім миру, здоров'я і щоб почаще ми зустрічалися.
Сьогоднішні переможці з радістю піднімалися на п'єдестал слави і отримували заслужені нагороди. Їх було чимало. Та загалом командне перше місце посіла наша команда СК «Подільськ». Тож вітаємо переможців і бажаємо і надалі впевнено досягати нових спортивних вершин.
Всі довольні, діти довольні, є переможці, є переможені, але ті, що переможені, завжди будуть ще стремитися до кращих якихось результатів. Так що саме головне – це ми зробили свято для дітей.
Що бажаєте сьогоднішнім переможцям і всім дітям, які взяли участь в сьогоднішніх змаганнях?
Бажаю всім не зупинятися на досягнутому і йти до вищих цілей, щоб змагатись вже на рівні не тільки районному, але й на міжнародному рівні. Хочу подякувати Збройні Сили України за те, що вони дають можливість в нашому регіоні проводити такі змагання. Слава Україні!
Тамара Шарапанівська, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.